Пиздец, в наш дом попали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ось Дніпро. В'їжджаємо в чорний дим. Життя і війна, і смерть. Дніпро позаду, а попереду Кам'янське. Слухай, що ти все стонеш, що в тебе все погано? У мене пропозиція. Виїдь наодинці, проїдь тисячу кілометрів і розказуй: ой, круто, щас чилю. Ні, ну рівень, да, Дніпропетровська область.
Я область Полтавская.
Це була б дирка в голові. Декілька десятків, мабуть. Ну це жопа, просто жопа. Ну не... Да, як казав один мені мій друг, а чо би я не їздив у ті бревети? Чудовий отель. Просто реально чудовий. І повезло нам було тихенько. І отакий схід сонця зараз. Ввечері вже не знімалося, бо було вже не до цього. Сили не було. Кондьорчик тихий, спокійний, взагалі тиша. Все позаряджалося, все вирубився в одну хвилинку, поговорив з дітьми і все. Так, все, виїхали ми. Оцей отель дуже крутячий, дуже. Стаємо на маршрутик і погнали. Сфоткаемся в любимом месте. Так, чотири п'ятдесят три, ну, в принципе, на дванадцять хвилин виїхали раніше, чим вчора стартували. І нам залишається двісті п'ятдесят сім кілометрів до шестисот. Ну, наверное, у нас буде більше. Но будемо і це долати. Сьогодні нас, сьогодні нас очікує крепка спека, просто спека там прогнозується. Так, ну трошки їдемо по ранішньому Миргороду. Підсумок вечора. Провтикали ми трохи з водою і їжею по дорозі з Опішні на Миргород. І Дуже заголодали, тяжко доїхали, воду було де поповнити. Солодкі там снікерси трошки з'їли на якійсь там заправки ларьки. Але на поїсти нічого не було, і це летіли в Миргород. Ще у нас нам там е, власник готелю зателефонував, що чекати не буде, що йому нас до двадцять третьої треба поселити. От, і ми дуже поспішали, але хлопець ну дуже порядний, міг би зачинитися, не приїхали, так не приїхали, послав би нахер і все. Але дочекався, розселив. Ми вже у нього рандонери не перше, знає, хто такий Руслан Ульянов, що він у нього був. Так що Руслан, отак. Причому не якийсь рандонер там був, а Руслан Ульянов у нього був. Зараз фоткаємося на, на клумбі. Миргород. Ой, як гарно. Все цвіте. Юля Крем, та тут приколов. Да-да-да-да-да. Ні, він же чвиркнув у неї. Так, Ілюха, надпись Миргород би хотілося бачити. Ні, ні, це я сміщусь. Не, Илюха, к нам, сюда, сюда. Вот. Еще, еще чуть, да, о. О, ой, как я люблю вот это утрешние эти, это с советских времен. Оцей запах, не, ненавидел. Миргородські велодорожки. Вони існують, є, і ми по ним їздимо. Просто, просто нам повезло як, а? На виїзді з Миргорода. Отака мойка, і вона працює цілодобово. І тут, ну, якісь вафлі, печиво та кохве є. Фух, бо від цього вже так, це вже якби реанімація. І це треба змінити. Бо на цукрі їздить, треба перейти на жир. Проведу експеримент, буду вам розповідати про нього. Ну а сьогодні розкажу ази, які я зрозумів і з якими будемо працювати.
Ні, ну слухайте, яка тиша. Пам'ятаєте, як вчора ввечері ми вставали? Яка тиша, а? Це може тому, що ти, Ілюша, мовчиш?
Я сейчас бы так подушечку достал, так прямо на асфальте, так бы лег.
Асфальт еще холодный, подожди часика три-четыре, будешь говорить, боже, как жарко, а, а, а ты будешь как яичница на асфальте лежать. Так слухай, окуляры запотели.
Ага.
У тебя потеют, Эдик, да? Заезжаем десь в низинку.
Прохлада на улице.
Ой, кайф. Кайф. Велика багачка. Багачка велосипедів. До речі, тут все про велосипедистів. Велики, сорочинці, велика багачка. І велики, велик. І херовые дороги. Херовые. Едуард, Едуард, поясни, чому це називається село Велика Багачка?
А, велика багачка.
Ну, Велика, ну вот же ж, ну все, символ багачки.
Во. А я думаю, это, типа...
І вон символ багачки, Велика Багачка. Вот все зрозуміло стає. Ілюша, ти понял?
Да, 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 я все зрозумів.
Илюха, иди гармін зніми там.
Сідушку надо поміняти.
Слушайте, ну ви такі умні, а що ви їсти будете? От зараз ми виїжджаємо на ту дорогу, Ілюша, де ми їхали, коли заблудились в дождях.
Сейчас поїдемо зайчика даємо.
І ми проїхали маркетоп в начале при цьому.
Ну він зак- зачинений.
Закінчилася Велика Багачка. Курортная зона, Псел, шлюзы. О, как красиво. А ну-ка, стопе. Курортная зона. Шлюзы. Конечно, перекрыли Псел.
Оце так, що тепер показують, чому там псла нема вже туди далі. Чому? Тому що там Едік стоїть. Ось цей шлюз. А ми думаємо, чого в Пслі води там нема? Бо воно тут все перекрито. Курортна зона Велика, Велика Багачка. Отлично. Нам так подобається. А то ідеальний асфальт уже десять чи п'ятнадцять кілометрів. Можна заснуть, коли ще ти не виспавшись. Ой, асфальт воно. Та якийсь кілометр можна проїхати і по такій дорогі. До речі, до речі, якщо проспати, то у нас виходить, ми вчора попали в Дніпрі спати. Дніпро бомбардували. Але ми спали за Самаром. Ну і якось, ну спали, реально, я спав. Я б вдома менше виспався. Якби бо у мене там стрікотня з цих пушек вокруг дома. Ну, от. Сьогодні спали в Миргороді, ну, відносно було тихо. Ну і готель супер, якось, ну, така тиша. Ну і там своїх там три з половиною години організм отримав. Реально отримав. Доїхали ми до траси Київ, Харків. Нам туди, назустріч сонцю, на Решетилівку. До Решетилівки нам. Е, так, зараз я скажу. Ми проїхали триста вісімдесят вісім, ну, більш-менш нормально. двадцять один кілометр до Решетилівки, і потім ми на Лілюховку, на Нові Санжари, якимись полями. Я навіть не знаю, що то за дорога. Ідюнчик, що? Ножка болить? Ну нічого. Ти ж знаєш, що ти должен страждати.
Ні, ну, я і так страждаю.
Це ж не то, що этот лось ніхера не страждає. Як ти давно не їздив, ти тут їхав шестисотку три тижні тому, на цьому мосту стояв. Серега Білик отут лежав. Я вас отак гарно знімав.
чотириста кілометрів! Ура! Глибока <clears throat> балка. Трошки нам до Решетиловки залишилося доїхати і потім поїдемо, ну, як я називаю це, в поля. Потихеньку підходить тепло. вісім часов двадцять сім градусів. Показує так. Тиждень тому тут був Шел. Укрнафта Шел. Прикол. Хух. Едік, доставай флаг. Оцей фонтанчик мені подобається. Доставай прапор.
Мы туда сейчас сядем.
І от такого трешака у нас вже тридцять кілометрів. Ай, бля. Руки вже, руки вже відбиті. Обігнали нас хлопці. Їхали наш бревет, їдуть теж. Але вони вчора проїхали чотириста кілометрів і до Решетиловки доїхали. Ночували в Решетиловці. Ну, а виїхали ми разом. Виспались вони трошки більше, ніж ми, бо і раніше приїхали, і пізніше виїхали. Ну, от, і поперли десь. Наш темп їм не пасує.
Ох, стрекочуть, ох, стрекочуть. Вот это тренировочный залет. Мамка с татком тренують, наверное. По кругу, прям по кругу літають. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як круто.
Catch, hype. Catch, hype, catch, catch, high, high, catch, high, catch, catch, high, catch, high, catch, catch, high, high, catch, high, catch, catch, high, catch, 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 high, catch, catch, high, catch, high, catch, catch, high, high, catch, high, catch, catch, high, catch, high, catch, catch, high, high, catch, high, catch, catch, high, catch, high, catch, catch, high, high, catch, high, catch, catch, high, catch, high, catch, catch, high, high, catch, high, catch, catch, high, catch, high, catch.
Дело босиком.
Ногой, блядь.
Та й таке буває.
Так, пятьсот двенадцать километров. Ну и у нас времени до десяти. Нам девяносто километров, а еще семь часов времени. Все мы успеваем. У Эдика вот такой пробег. И скорость семьсот шестьдесят семь. Хорошая, кстати, скорость. Это ты так хорошо поболел. Вот такие. У Эдуарда трек улетел.
На каких колесах ты едешь? На боинговых каких.
Не на боингах, на кокаиновых.
Вот быстрый монтаж, скоростной, три секунды и все. Газовые баллончики видели, как надо пользоваться? Отличная штука.
Главное,
Попили водички, поїли, <laughs> відпочили, зібралися вже виїжджати. Побачили, що пробите колесо. Збортували, спробували бігом новий насос, насос гімно. Але була в мене е, газовий балончик був, вже бреветів п'ять, мабуть, таскаю з собою. Сьогодні розібралися, як він працює, чудово працює. Ну, балончики всі чудово, що там газ шпек пробив, він вийшов. Але самих перехідничків цих у мене було багато, незручні. А тут така як шлангочка з, з краніком перепускним. Поставив, накрутив, кранік відкрив, все вийшло. Класно, їду он. Колесо заднє накачане все. Вот. Все, дев'яносто кілометрів нам залишилося. Думаю, дочапаємо, хлопці. Дніпропетровська основна банда, мабуть, вже десь на завершенні. Ну, монстри. Монстри, неймовірно. Вони були в Решетилівці, коли ми ще не доїхали до Миргорода. Да, у нас була різниця з місця старта десь дві години, вони в п'ятій, ми в сьомій. Ну, в такому темпі тридцять чотири середня швидкість. Ну, я таких бреветів не розумію в пілотоні. Ух, ах, ай, ой, мені треба отак. Все дивитися, знімати, казати, ох, ай, як пахне. Вночі до Миргорода добиралися, ну такі запахи. Просто кайф. Просто кайф. Магдалинівка. Чесно кажучи, кілометрів двадцять, наверное, або двадцять п'ять по ідеальному асфальту проїхались так на фані, звідки ті сили бралися. Середню тридцять тримали, хорошо. Залітаємо в Магдалинівку, а там просто заканчивается асфальт і все. <laughs> Так, стоп, прикол. Де ця їжа і де що? Де дорога? Нам треба туди було. А? Щось.
Наши люди в булочную на великах не ездят. В общем, заїхали ми отаке кафе Мандаліновки, Магдаліновки. Отаке це все вкусне. Такі дівчата обслуговують нас. Молодці. Холодні напої. І головне, можна сфотографуватись біля отакого знака. А тут ми зараз, як арабські шейхи під кондиціонером. І зараз будемо ще їсти морозиво. А знаємо ми про це місце, місце завдяки тому, що воно позначено на треку.
О, будет Укрнафта заправка.
Компьютер постоял на солнце. Время суток одиннадцать сорок три стало. Прикол. Время стало у меня одиннадцать сорок четыре. А сколько у тебя расстояние сейчас? У меня пятьсот пятьдесят.
А, у меня сейчас связь со спутником потеряна.
А, ну все, сейчас оно видно. Так а время, чё ж оно, время что в компьютере, блядь.
А у меня дивно, у мене було двадцять кілометрів разницы з вами.
Ну не знаю, я боюсь, что и у меня будут какие-то траблы, ладно.
А теперь?
восемь кілометрів.
Сука, <laughs> компьютер приплыл. Время суток два. Было только что одиннадцать, стало два, блин. Прикол. Но расстояние пока считают. Обалдеть. Так, останнє наше ка пе. Останнє ка пе двадцять три плюс. Воно туди. Ми туди не їдемо.
Нам туда не надо.
Ми поїдемо туди, бо якщо туди, ми не доберемо своїх шістсот кілометрів. Хочемо подякувати всій Дніпропетровській банді, Олегу Кириченко за класну організацію, неймовірно прокладений маршрут, прописаний маршрут. Не думали, де нам поїсти, куди, де сфотографуватись, де ка пе, нічого не шукали, все було організовано і дуже класно. Дуже радий за відновлення Дніпровського клубу. Банда, ви всі класні, нам було дуже приємно. Сука.
Уа! У меня уже рук нету, блядь. Ох, и нарезали мы себе. О, асфальт, бля. О, хоч і вгору, але асфальт. А. Так. шестьсот километров. шестьсот. Мы проехали шестьсот километров. шестьсот километров.
Не малыш.
Ур... Ура! У меня уже есть.
Як так воно виходить?
А скільки в тебе?
Три осталось.
шістсот ровно.
А у меня пятьсот девяносто.
Уху-ху. Так. Ми прибули. Ми це зробили. О, о. Так. Де наш пижик? У меня сил нету. Ой. Ой. Ну що ти?
Вітаю. Та зелена щебенка.
Знищила, да? Так, ну що, стопе. Стопе. тридцять вісім нуль п'ять. Так, ну що, куди я їздив? Ти був по всьому світу, а де ж я був під час того, як РЕБ спрацював?
Що, включаємо, да?
Я все зупинив, да, чекаю загрузки. Эдик, а ну держи, бо у меня ноги, я просто сейчас с ума сойду. Сейчас мне надо так.
Мабуть, мені треба зав'язувати.
Чё?
Сильно щось.
Так.
Нічого.
О, опять, наверное, Таиланд какой-то был. Був якийсь Таїланд, бачу, кудись улетіло.
Ну, у нас десь тільки в Амстердам, Амстердам, по-моєму, було.
В Гімалаї. Не, у меня где-то туда, як і була і тисяча десь в Гімалаї. І Ілюха доїхав, Ілюхи.
Соло, соло, знову соло. Сам.
Сало, сало, сало.
Сало. У-у-у.
Знаешь, как на Тур де Франс сразу джу-джу, вся пресса. Что вы, что вы там, скажите, как так, как у вас, как?
Та все нормально. Проехал оце. Сейчас думаю, тысячу поеду завтра. Все хорошо.
Don't
Push.
push horses.
Horses.
<laughs> Ладно, Илюха, давай.
Все, вітаю вас.
Вітаю.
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 Так, ну що, на цьому будемо завершувати. Хочеться ще раз зробити велику подяку за організацію цього бревета. Є клуби, в яких зараз молоді хлопці організовують роботу, а я трошки їжджу по Україні з різними клубами, знаю, де, як, що, но ви в топчики. Черкаси, Андрюха, там молодець, і у вас, ну, ви відродили наново, якби, традиції рандонерства в Дніпрі. Єдине, що мені не подобається, оці ваші бажання бути гонщиками на таких відстанях, це ж все-таки бревет, але супер.